Я собі банально заборгувала. Я роблю все задля інших, для себе нічого. Я туди все віддаю, для себе нічого. Я про всіх думаю, про себе наостанок. Це одна частина, яка дуже, ну, зазвичай програється. Інша частина – це коли я сиджу е, в позиції жертовній і думаю, що мені винні, що хтось за мене має порішать, що чоловік фіговий, тому що він мені винен, квіти, подарунки, все. Я от така красива, це як приклад. Я от красива, я хочу, щоб мене кружляли. І моє ставлення, що мені винні, оцей стан БОРГІВ, ось він е, проявляється просто в різних форматах. Тут я заборгувала собі уваги, а тут в мене грошей немає. Е, тут я думаю, що мені хтось щось винен, а по факту мені він винен е, мій начальник, і він мені не доплачує зарплату. Тобто тема БОРГІВ, вона просто в інтерпретації буде навколо вас, отак от шарами, з, з, от, в різних формах проявлятися, але по суті все про одне й те саме.